Ранок, чорний ранок, 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилині 40 секунд, коли всі безтурботно спали, над четвертим реактором Чорнобильської АЕС нічну темряву розірвало полум'я. Мирна, щаслива весна перестала існувати. Нам поле люте миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь, і не забути, доки світ і люди, синів землі, що відвели вогонь.
26 квітня у пам'яті українського народу – це день чорнобильського лиха, болю, суму й перестороги. Забути його чи викреслити із пам'яті нації неможливо.
Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить? Можливо, я колись прощу, але забути це не вдасться. Біда забрала в мене щастя радіти теплому дощу. Минуть роки і десятиліття, а чорний день Чорнобильської трагедії все одно хвилюватиме людей. І тих, кого він зачепив своїм вогняним крилом, і тих, хто народився далеко від покривдженої землі. Цей день завжди об'єднуватиме всіх живих одним спогадом, однією печаллю, однією надією.
За спокій, добробут в державі і в хаті, за пам'ять своїх незборимих синів, за мову, якою ми щедро багаті, за те, щоб Чорнобиль ніколи не грів. Бережіть природу, люди, не травмуйте, не губіть, хай краса її повсюди не згасає ні на мить. Зупинися, людино, на мить, і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина: зупинися, земля в нас одна. Пам'ятайте, у природі немає нічого зайвого. Бережіть її.